Уривок з роману Миколи Вінграновського «Северин Наливайко». На Різдво сотник надвірної сотні Василя Острозького Северин Наливайко разом з двома своїми товаришами, взявши благословення батьків, поїде до своєї нової нареченої Галі Горошко. Зима видалася сніжною, хати снігом позаносило аж по самі димарі. Северин та його свати, дядько Кирило та дід Максим, звісно, знали, де живе Галя, але серед засніженого села важко було знайти потрібну хату. Після довгих пошуків вони врешті-решт знайшли дім Горошків і почали жваво відкапувати. Ось і двері.
Добрий вечір вам, пані Докіє, і тобі, Галю, з Різдвом Христовим.
І, да, і вам, дай Боже, добрий вечір, і вас з Різдвом Христовим. Просимо, люди добрі, сідати в нашій хаті, будьте гостями. А відкіля вас Бог несе, чи здалека, чи зблизька, може ви охотники які, а може рибалки, або може вольні козаки?
І рибалки, і вольні козаки. Ми люди німецькі, їдемо з землі турецької. Раз дома на нашій землі випала хороша. Я й кажу товаришу, чого нам дивитися на погоду? Ходім звіряного сліду шукати. Ходили, ходили, нічого не знайшли. Аж гульк, назустріч нам князь іде, піднімав вгору руку і говорить нам такі речі. Ей ви, охотники, будьте ласкаві, покажіть дружбу. Трапилась мені куниця, красна дівиця, не їм, не п'ю і не сплю від того часу. Все думаю, як би її достати. Допоможіть мені її впіймати, а тоді просіть усе, що забажаєте, усе дам. Нам того й треба. Пішли ми по слідах, по всіх городах, по всіх усюдах, і в Німеччину, і в Туреччину. Всі царства государства обійшли, а куниці ніде не знайшли.
От і кажемо ми князю, що за дива та звірюка, хіба де кращої нема, ходім нової шукати. Та де там, наш князь і слухати не хоче. Каже, де вже я не бував, в яких царствах, в яких государствах, а такої куниці, красної дівиці, я ще не видав. Пішли ми вп'ять по сліду і до вашого села зайшли. Як дразнить його, не знаємо. Вгледіли слід, певно, що до вашого двору зайшов, а з двору до хати, та й сів в кімнаті. Тут і мусимо піймати. Оце ж нашому слову кінець, а ви давайте ділу вінець. Отдайте ж нашому князю куницю або красную дівицю. Отдаєте, чи нехай підросте?
Хліб святий приймаємо. Доброго слова не цураймося, а щоб не казали, не дорікали, буцімто передержимо куницю або красну дівицю. Ми вас пов'яжемо.
Як, Докіє, ти дивишся, щоб нашим молодятам і повінчатися?
Я не проти, тільки ж Омелян приїздить з Січі весною, і то ранньою, а влітку козакам в Запорожжі відлучатися не можна.
Так то воно так, але подумай, Докіє, що то за весілля ранньої весни, нічого не спіє, не цвіте, а так поїдемо на Спаса в Острог, Дем'ян Наливайко й повінчає.
Прийде час. На село нападуть татари, Докію поженуть до Очакова, а Галя разом з іншими дівчатами потрапить до монастиря. На цей монастир, на мирних людей також нападуть татари. Кого візьмуть у полон, а хто, тікаючи від татар, знайде спокій на дні річки. Галю та інших монашок відіб'ють козаки Северина Наливайки. Так долі закоханих зустрінуться серед степу. Брат Северина, Дем'ян, також перебуватиме із військом Северина і обвінчає молодих саме на Спаса. І звернувся Северин до козаків.
Панове, ми вирушаємо. Я маю повести вас туди, де ми з вами зможемо зазимувати і похарчуватися. А там, через зиму, на весну, ми побачимо, що нам робити. Та ще. Перш ніж сісти у сідло й на вози, в мене є до вас прохання. Волею Бога в табір до нас монашками прибилася моя наречена. З Галею ми заручилися ще в Гусятині, та не змогли обвінчатися, адже в саме той час я за вами підняв свої шаблі. Тому я б хотів обвінчатися з Галею тепер, перед нашим походом. Будьте ж мені за дружків!
Дем'ян Наливайко в переносній церкві благословив молодих. А далі, далі долі усіх героїв загубилися на теренах історії. Уривок читали Северин Асадов Мурат, Докія Герасименко Юлія, дядько Кирило Дахович Віктор, дід Максим Луценко Віктор, Галя Вайда Анастасія.
Автор Бігун Ірина.
Микола Вінграновський. Я дві пори в тобі люблю. Я дві пори в тобі люблю. Одну, коли сама не знаєш, чого ти ждеш, чого бажаєш, уваги, ревнощі, жалю, в гірчичнім світлі днів осінніх, на літо старша ти ідеш, тече твій погляд темносиній, як вітер в затінку небес. І час твій берег ще не миє, і твої губи ще уста, дорога давня молодіє, де б твій веселий крок не став. Ти вся із щастя, і з тобою ще не вітається печаль, та біль з розлукою німою, і нелюбові чорна даль. Я дві пори в тобі люблю, люблю ту пору благовісну, коли до неї, як до пісні, свою я голову хилю. Та вже пора повільно плинна, як біля вогнища в пітьмі, де слово пахне, як дитина, де вже не скажеш так та ні, де почалося все тобою і не поверне навпаки, де вже вітаються з любов'ю печалі, болі і роки, хоч все те саме, світ осінній, прозорість вод з хололих плес, той самий погляд темно-синій, як вітер в затінку небес. Вірш читала учениця восьмого класу Первомайської ЗОШ перших другого ступеня номер сім Бігун Ірина.